Саммарі від Букзілли. Чи не дивно питати в епоху швидкого харчування та миттєвих повідомлень, чи не приймаємо ми рішення надто швидко і чи потім про них не шкодуватимемо? Проте експерти в галузі інновацій Клейтон Крістенсен, Джеймс Оллворт і Карен Діллон хочуть, щоб ви задумалися саме про це. Їхнє дослідження, засноване на застосуванні методу причинно-наслідкових зв'язків, покликане допомогти читачам не лише досягти успіхів у бізнесі та професійній кар'єрі, а й покращити особисте життя. Вони пояснюють, чому не можна плутати кореляцію з каузальністю, а також демонструють, як використовувати принцип «якщо, то» в роботі та особистому житті. Крістенсен завершує цю незвичайну для себе книгу, що стоїть осторонь його фундаментальних праць з інновацій, розповіддю про свій особистий досвід втілення викладених у книзі принципів. Букзілла щиро рекомендує читачам цей посібник із прийняття життєво важливих рішень. Основні ідеї розуміння причинно-наслідкових зв'язків є дуже важливим як для створення успішного бізнесу, так і для прийняття рішень в особистому житті. Використовуйте метод пошуку причинно-наслідкових зв'язків, основу якого лежать твердження «якщо, то», щоб спрогнозувати, що може статися. Вибравши напрямок розвитку кар'єри, відокремте зовнішні, гігієнічні фактори, такі як висока зарплата, від внутрішніх, мотиваційних, любов до роботи. Кращий спосіб домогтися повного задоволення своєї роботи – зробити мотиваційні чинники головними. У вас є три види активів і можливостей – ресурси, що ви використовуєте для справи, процеси, як ви це робите, та пріоритети, чому ви це робите. Свідомо працюйте над накопиченням активів та навичок, які знадобляться вам і вашим дітям у майбутньому, а не лише сьогодні. Те, як ви розподіляєте свої ресурси, є справжнім проявом вашої стратегії і в бізнесі, і в особистому житті. Якщо розроблена, навмисна стратегія не спрацювала, спробуйте спонтанно. Для визначення мети та слідування їй необхідно створити образ того, як виглядає успіх. Уявіть своїх близьких клієнтами і з'ясуйте, яку саме роботу вони хочуть, щоб ви для них виконували. Короткий зміст: чи зможете ви полетіти, якщо у вас є крила? Протягом століть люди прагнули відірватися від землі. Сміливці майстрували пристосування з пір'я, розбігалися, щосили розмахуючи саморобними крилами, і, не втримавшись у повітрі, падали. Так було, поки в 1738 математик Данило Бернуллі не опублікував книгу, в якій пояснив принцип підйому в повітря. Виявилося, що здатність літати залежить не так від наявності крил, як у птиці, кореляції між польотом і крилами, як від підйомної сили, каузального, тобто причинного, зв'язку. Для розуміння польоту знадобилися ще й концепції гравітації та аеродинамічного опору. Хороша теорія може допомогти нам у питаннях категоризації, пояснення і, найголовніше, прогнозування. Хороша теорія видає свої поради як тверджень, якщо, то, і має універсальне застосування.
Тоді вона має практичну цінність. Аналіз проблем із позиції причинно-наслідкових зв'язків – це надійний метод, який можна використовувати і в бізнесі, і в приватному житті. Компанії можуть з його допомогою визначати вузькі місця та можливості, прогнозувати майбутні проблеми та свої дії у разі їх виникнення. Ви можете застосувати цей метод для управління рішеннями у своєму особистому та професійному житті. Такий спосіб мислення допоможе вам точніше передбачити, що справді може статися в тому чи іншому випадку, а не сподіватися на те, що збудуться надії. Значення мотивації на своєму кар'єрному шляху ви вже могли зіткнутися з перешкодами, які змусили вас піти в несподіваному і, як виявилося, не приносять ніякого задоволення напрямі. У такому разі використовуйте стратегію, якщо то, для визначення нових пріоритетів і будь-що зосередьтеся на досягненні своїх цілей. Іноді ви чітко дотримуватиметеся обраної стратегії, іноді ж доведеться її змінювати у відповідь на непередбачені ускладнення. Якими б не були перешкоди, вибрати новий напрямок і досягти на ньому успіху можливо, якщо ви розумієте, які вами рухають мотиви. Чудовий спосіб зрозуміти, якою мірою можна довіряти порадам, запропонованим тією чи іншою теорією, пошукати аномалії, тобто те, що дана теорія пояснити не може. Щодо мотивів вчені розділилися на два табори. Перші дотримуються теорії заохочення, яка стверджує, що сумлінність на роботі залежить від оплати. Другі є прихильниками теорії мотивації і вважають, що люди докладають максимальних зусиль тільки на роботі, яку хочуть виконувати. Відповідно до цієї теорії, джерелами енергії та цілеспрямованості виступають гігієнічні та мотиваційні фактори. До гігієнічним відносяться фактори, що дають, як прийнято вважати, відчуття щастя та задоволеності, статус, винагорода, гарантія зайнятості, умови роботи, продумані політика компанії та методи контролю. До мотиваційних чинників, які можуть бути важливішими для вас у досягненні вашої справжньої мети, відносяться цікава робота, визнання заслуг, відповідальність і можливість особистого зростання, а також переконаність у тому, що ви робите значний внесок. Мотиватори апелюють до нашого справжнього «я». Гроші – гігієнічний фактор, немотиваційний. Щедра оплата роботи, яку ви робите, тихо ненавидячи, ніколи не змусить вас її полюбити. Можливо, ви готові піти на більш низькооплачувану роботу, виконуючи яку відчуватимете справжню радість. Відчуття успішної самореалізації, можливість здобути нові знання та зробити щось значне є дуже сильним стимулом. Якщо в вашій роботі будуть такі мотиваційні чинники, гігієнічні відійдуть другого плану. Баланс між розрахунком та спонтанністю. У 1960-х роках компанія Honda вийшла на американський ринок, розраховуючи конкурувати з Harley Davidson та Triumph у сегменті великих мотоциклів.
Проте японський виробник зіткнувся з великими труднощами реалізації цього задуму. Тоді, застосувавши спонтанну стратегію, Honda успішно захопила нішу мотоциклів-позашляховиків з моделлю Super Cub. Це говорить про те, що якщо ретельно підготовлена, навмисна стратегія дає збій, то, можливо, слід використовувати сміливіший хід і вийти на ринок, який раніше не розглядався як цільовий. У разі найскладніших проблем навряд чи ви знайдете одну єдину теорію, яка допоможе їх вирішити. Тут досягнення розуміння може знадобитися відразу кілька теорій. У спонтанних рішеннях остерігайтеся пастки маржинального мислення. Багато компаній в оцінці нових проєктів аналізують лише їх маржинальні витрати та доходи, ігноруючи існуючі витрати фірми. Замість того, щоб створювати нові потужності, вони вичавлюють все, що можна з наявних активів. У компанії Netflix, наприклад, не було готової інфраструктури, яка могла б скувати її дії, і вона випередила свого основного конкурента Blockbuster. Гідні цілі рідко виникають випадково. Мета повинна бути обдумана, сформульована і обрана, а потім реалізована. В особистому плані також будьте готові взяти новий курс. Візьмемо навмисну стратегію, яку ви використали для вибору вишу. Можливо, під час навчання ви встигли 100 разів змінити думку про свою спеціальність і все ж таки вирішили після закінчення шукати роботу з диплому. Так, у вас був план, але він не враховував ваших інтересів, або ви охолонули до обраного виду діяльності, зіткнувшись з реальним життям. Компанія, що потрапила в скрутне становище, змушена виявляти гнучкість, так і ви повинні розглянути спонтанні варіанти побудови кар'єри, що задовольняє вас. Знайшовши більш підходящий собі шлях, відмовтеся від спонтанної стратегії і знову поверніться до навмисної. Розглядаючи варіанти, запитайте себе, які умови мають бути виконані, щоб кожен із них спрацював. Щоб мінімізувати ризики, підійдіть до оцінки варіантів якомога реалістичніше, спираючись на факти. Головне, як розподіляти ресурси, щоб здійснити свою стратегію, сплануйте, як ви витрачатимете свій час, гроші та сили на досягнення поставлених вами цілей. Поки ви розумно не розподілите свої ресурси, все, що ви називаєте стратегією, залишатиметься просто намірами. Захищаючи наших дітей від проблем, що виникають у житті, ми мимоволі позбавили їхньої здатності формувати процеси та пріоритети, які необхідні для досягнення успіху. Сонозіт, виробник медичного обладнання для ультразвукового обстеження, мала намір збільшити свої продажі за рахунок виведення на ринок нових портативних апаратів. Проте торгові представники компанії продовжували просувати більш громіздку та складну, а отже, дорожчу модель, яка приносила їм більше комісійних. Неприведена у відповідність до стратегії система винагород звела на нівець всі зусилля керівництва щодо реалізації сучасного недорогого продукту.
Те, як ви розподіляєте ресурси, використовуєте свій час і сили, і є справжнім проявом вашої стратегії. Проаналізуйте, скільки часу та зусиль ви витрачаєте на свою сім'ю, кар'єру, суспільні обов'язки, релігію та інші сторони життя. Усі ми змушені постійно ухвалювати дрібні, але важливі рішення. Підходячи до цього процесу уважно і в бізнесі, і в особистому житті, ми знижуємо ймовірність прийняття невдалих рішень. Теорія, що обговорюється нами, вимагає максимального розуміння, хоча б тому, що одна з найважливіших робіт, на яку вас коли-небудь наймуть, це сімейне життя. Вкладаючи кошти у бізнес, інвестори хочуть, щоб він розвивався та приносив дохід. Теорія хороших і поганих грошей пояснює, чому одним компаніям це вдається, а іншим ні. Хороші гроші можуть стати поганими у три етапи. На першому етапі інвестори відмовляються додатково вкладати в бізнес, коли вже потрібен капітал для чергової стадії зростання. На другому етапі після кількох років недофінансування починається застій, компанії терміново потрібні ресурси, щоб залишатися на плаву. Зрештою, інвестори приймаються наполягати на тому, щоб будь-які нові капіталовкладення окупалися швидше і мали вищу прибутковість. Це нерідко призводить до агресивного втілення в життя хибної стратегії і, зрештою, до краху бізнесу. Кар'єра, що швидко розвивається, сімейні обов'язки та матеріальні свідчення успіху, як правило, забирають час і перекривають огляд. Урок про вплив ресурсного голодування застосовний і до вашого особистого життя, зокрема до рішень про розподіл часу та уваги. Коли ми намагаємося поєднувати, особливо у молодому віці, кар'єрні потреби з необхідністю підтримувати відносини з близькими, то зазвичай страждають останні. Витрачаючи всі свої сили на побудову кар'єри, ви, швидше за все, впевнені, що близькі розуміють, ви робите це заради них. Так триває, доки робота не підійме під себе ваше життя. Ви можете і не усвідомлювати, наскільки нехтуєте сім'єю та друзями, поки ваша друга половина не подасть на розлучення, не виникнуть проблеми з дітьми, не зникнуть друзі. А переграти наново вже нічого не вийде. Щоб зберегти міцні, добрі стосунки, їх треба берегти із самого початку. Для якої роботи вас найняли ваші близькі? Вибір покупцями товару продиктований не їх демографічними характеристиками, як от вік чи етнічна приналежність. Ці характеристики можуть корелювати з покупкою, але основою не є товари купують, тому що покупці сподіваються вирішити з їхньою допомогою ту чи іншу проблему. Вони наймають товар чи послугу, щоб задовольнити якусь потребу чи виконати конкретне завдання. Наприклад, одна велика мережа швидкого харчування під час дослідження з'ясувала дивовижну річ: багато дорослих купують молочні коктейлі не як десерт, а тому, що ними добре підкріпитися дорогою на роботу. Мережа змінила свій маркетинг, аби захопити цю нішу. Застосуйте той же принцип задоволення потреб клієнта для покращення своїх особистих відносин.
У ваших дітей, чоловіка, дружини, друзів та колег по роботі, ваших персональних клієнтів, є певні потреби, і вони хочуть, щоб ви їх задовольняли. З'ясуйте, у чому вони складаються, і знайдіть можливість це робити. Пожертвуйте чимось заради того, щоб зробити своїх близьких щасливими. Ніколи не віддавайте на аутсорсинг своє майбутнє, 100 разів подумайте, перш ніж довіряти комусь найважливішу частину своєї роботи. На початку 1990-х років Dell Computers почала віддавати на аутсорсинг тайванської компанії Asus виробництво значної частини комплектуючих, а потім повністю передала їй процеси розробки, виробництва та управління поставками. Dell зберегла за собою лише бренд. Коли в 2005 році керівництво Asus заявило про випуск власних ПК, Dell тільки безпорадно розвели руками. І хоча серверний бізнес Dell досі процвітає, на ринку ПК компанія вже не має значної частки. У моєму житті єдиний показник, який має реальне значення, це люди, яким я зміг допомогти стати кращими. І в індивідуума, і в компанії має бути чітке розуміння сутності та цінності їх активів та можливостей, тобто ресурсів, процесів та пріоритетів. Компанія, що віддає на аутсорсинг процеси, ризикує втратити і деякі свої функції, що може негативно позначитися на її результатах у майбутньому. Так само і ми, віддаючи на бік виконання деяких, а часом і всіх своїх батьківських обов'язків, ризикуємо втратити безцінну можливість навчити своїх дітей життєво важливим принципам та навичкам. Щоб виховати дітей, здатних самостійно вирішувати складні питання та протистояти життєвим труднощам, потрібна ваша постійна особиста участь. Курс у школі досвіду. У ході опитування тисячам керівників було поставлено питання про те, як вони оцінюють свої рішення при наймі чи просуванні співробітників. Респонденти оцінили свій вибір як відмінний лише у третині випадків, ще у 40% випадків співробітники відповідали посадовим вимогам, а у 25% – ні. Таким чином, помилки при наймі робилися дуже часто. Одного зоряного резюме недостатньо для гарантії якості та ефективності роботи на новому місці. Наймати потрібно співробітників з релевантним для вакансії досвідом, до нього належать і допущені в минулому помилки, які стали для них важливим уроком. Тому й треба завжди прагнути отримати різноманітний досвід, який можна було б використовувати у досягненні своїх цілей. Та сама ідея може бути застосована і до виховання дітей. Якщо ви хочете, щоб у дорослому житті вони змогли самостійно досягти успіху, дайте дітям можливість спілкуватися з різними людьми та створюйте для них ситуації, які стали б перевіркою їх знань, цінностей, навичок прийняття рішень та здібностей. Що спільного у корпоративної культури та системи цінностей у сім'ї? Успішні компанії будують культуру на цінностях.
Фахівець з організаційної культури професор MIT Едгар Шейн визначає корпоративну культуру як спосіб спільної роботи в напрямку досягнення спільних цілей, які виконуються так часто і так успішно, що люди навіть не замислюються над тим, щоб робити щось по-іншому. Завдяки своїй корпоративній культурі студія Pixar стала самоврядною компанією, де керівники повністю довіряють співробітникам прийняття рішень про конкретні деталі роботи, що призводить до дивовижних результатів. Переваги такого підходу будуть очевидними і в сім'ї, якщо батьки з самого початку вибудують систему, в якій батьки та діти довіряють один одному і дотримуються встановлених сім'єю пріоритетів. Достатньо оступитися лише один раз, завжди будьте послідовні у виборі між добром та злом. Ніколи не спокушайтеся можливістю зробити щось тільки цього разу, навіть якщо ваш грішок здається цілком невинним. Зіткнувшись зі схожою ситуацією, ви щоразу відчуватимете спокусу порушити свої принципи. Якщо дозволяти собі весь час так чинити, можна непомітно загнати себе в пастку. У 1995 році трейдер англійського банку Барінгс, почавши з щодо невеликої помилки і спробувавши її приховати, завдав своєму роботодавцю збитків у 1,3 мільярда доларів, що призвело до загибелі установи, що проіснувала 230 з лишком років. Єдиний спосіб уникнути наслідків моральних поступок – ніколи їх не робити. Визначте свою мету та дотримуйтесь її. Якщо організація має ясну мету, вона може стати видатною. В особистому житті вам також потрібна конкретна мета, яка визначає наш життєвий шлях. Виробляючи мету, зосередьтеся на трьох складових: образ. Як художник, що робить малюнок олівцем, перш ніж брати до рук фарби, створіть свій образ, яким ви бачите його у найважливіші моменти життя. І далі просто дотримуйтесь цього образу. Прихильність. Неухильно втілюйте у життя свій автопортрет, ваша завзятість утримає вас на правильному шляху, незважаючи на всі надзвичайні обставини. Показники. Створіть зразок, яким ви зможете оцінювати ступінь відхилення від мети. Запитайте себе, за допомогою яких показників я оцінюватиму своє життя.